При декорі інтер'єру варто дотримуватися найтонший баланс, щоб не перетворити квартиру в сховище непотрібних і застарілих речей. У кожного предмета повинна бути своя функція, всього повинно бути в міру. Ці правила старі як світ, але нам не завжди вдається їх дотримуватися, які саме помилки найбільш поширені, як уникнути їх і які є альтернативи. Один. М'яке достаток. З одного боку, численні декоративні подушки надають вітальні затишку і грають роль яскравих аксесуарів, проте всім потрібно знати міру, велика кількість подушок візуально перевантажує кімнату, що робити. Коли мова йде про невеликому просторі, діє правило менше краще двох. Трьох подушок різних розмірів і кольорів буде цілком достатньо. Два. Кухонні дрібниці, заварювальні чайники, коктейльні келихи, поварені книги. Задумайтесь, дійсно лі всі ці численні аксесуари вам необхідні. Бути може, ви взагалі не пользуєтесь ними всіма. Що робити? Кухня – це простір, яке в першу чергу має бути функціональним, так що намагайтеся не захаращувати його нехай і очаровательними, але марними речами. Три. По старій пам'яті, якщо на ваших полицях припадають пилом сімейні реліквії, які вже давно втратили товарний вигляд і прийшли в непридатність, треба терміново це міняти, квартира все-таки не музей. Що робити? Звичайно, ми не пропонуємо вам відправити у відро для сміття дорогі серцю бабусині прикраси, але з менш важливими для вас речами, скажімо, зламаними годинами минулого століття, пора розпрощатися. Чотири. Навісні сховища. Багато кімнат без навісних полиць представить просто неможливо, наприклад, куди ще ставити спеції на кухні, щоб вони всегда були під рукою. Однак, чим більше полиць ми вішаємо, тим більше становиться соблазн заповнити їх різними дрібницями, яким в принципі не місце в будинку. Що робити? Обмежуйтеся мінімум полиць і розміщуйте на них лише найнеобхідніше. п'ять. Подвійне дно, підноси або невеликі декоративні контейнери для мелких речей, ключів, дрібних аксесуарів, телевізійного пульта. Смотряться довольно ефектно на журнальних столиках і комодах, але є і небезпека, якщо ми захаращуємо їх. Вони тут же притягують погляд, привертаючи до себе багато ненужного уваги і перетворюючись з вдалого рішення в проблему, що робити. Мінімізуйте кількість декоративних аксесуарів, зробивши ставку на дійсно ефектні або милі серцю. шість. Стопки знань. Останнім часом ми спостерігаємо тренд, люди складають книги в нескінченно високі стопки, прикрашаючи таким чином полки і журнальні столики, але давайте будемо об'єктивні. Виглядає це, м'яко кажучи, не дуже охайно, що робити. Згадайте про книжкові полиці. сім. Diy-мистецтво. Напевно, ви не раз зустрічали рада створити персональну арт-галерею, помістивши під скла дорогі серцю предмети і розвесивши це пишність по стінах. Втім, не всім вдається досягти успіху в цій справі, зібрані в межах однієї рамки різнопланові артефакти, які не мають общої теми.
лише надають стінам неохайний і вкрай безглуздий вигляд. Що робити? Намагайтеся дотримуватися однієї тематики і не захоплюйтеся кількістю. вісім. Згадати все. Чомусь вважається, що холодильник, обклеєний паперами-напоминалками, характеризує господарів як високоорганізованих особностей. Насправді ж все йде з точністю навпаки. Це виглядає неохайно. Що робити? Відведіть на стіні спеціальне місце під магнітну або маркерну дошку і строго стежте за тим, щоб заповнювати її виключно актуальною інформацією. дев'ять. З очей геть. Далеко не завжди швидке вирішення проблеми є найкращим. Згрібаючи речі в закриті ящики комода або шафи, ми, звичайно, на якийсь час викидаємо їх з голови, але потім розплачуємося вдвойне. Знайти щось в такому безладді стає просто неможливо. Що робити? Навіть приховане від очей простір організуйте з розумом, кожну внутрішню полку розділіть на кілька відсіків за допомогою мініатюрних контейнерів, для більш габаритних просторів підійдуть кошики. десять. Всьому своє ім'я. Отже, ми розклали все по поличках, контейнерів, кошиках, але робота над помилками ще не закінчена. Якщо ви забули про таку дрібницю, як ярлики, весь порядок швидко перетвориться в хаос. Варто вам забути, де саме лежить любимая футболка, і ви перевернете все акуратно складені речі догори дном. Що робити? Підпишіть всі секції, на це не піде багато часу. Зате вдалому ви будете вдячні собі за це.